Наразі нашою службою разом з Головним управлінням Національної поліції в Черкаській області, також патрульною поліцією в Черкаській області та Державною екологічною інспекцією Центрального округу проводяться спільні заходи за контролем щодо безпеки судноплавства на внутрішніх водних шляхах, зокрема річці Дніпро в межах Кременчуцького водосховища. Дані заходи також пов'язані із забороною навігації, що встановлена Черкаською обласною військовою адміністрацією разом з угрупованням сил оборони, командування оборони міста Київ, що має на меті заборону руху усіх суден на судноплавній ділянці річки Дніпро, що пов'язано з військовим станом. За цим здійснює нагляд також і річкова флотилія Збройних сил України. Під час цих заходів ми також фіксуємо порушення за судновласниками, які не дотримуються правил плавання, не мають відповідних суднових документів, також порушують інше законодавство, зокрема екологічне. Наші колеги також з поліції також проводять заходи щодо розшуку, зокрема, викрадених човнів та двигунів. Перевіряються суднові документи. Найбільш розповсюдженим порушенням буде, мабуть, відсутність чинного посвідчення міжнародного на право управління прогулянковим судном. На жаль, люди часто його не мають взагалі або мають таке, що вже не є дійсним. Часто відсутнє в судноводіїв свідоцтво про придатність судна до плавання. Це, мабуть, будуть найрозповсюдженіші порушення по лінії безпеки, які ми фіксуємо на даний момент. Також поліція фіксує порушення заборони навігації. Це також важливий напрямок, оскільки люди, що виходять, порушують цей спільний наказ і наражають своє життя також на небезпеку, оскільки є певні особливості під час воєнного стану. Зокрема, також є судна, яких є спеціальний дозвіл на навігацію на певних ділянках. Ми також перевіряємо ці судна, і серед них також виявляються порушення іноді, зокрема в частині і рятувальних засобів на борту. Поліція також перевіряє, чи не порушено район плавання, який дозволено цим суднам відповідно до спільного наказу. Зачасту це судна, які задіяні в економічній діяльності області, або ж це спортивні організації, навчально-тренувальні. Також є важливим дотримання ними правил плавання та безпеки судноплавства. Вище згадані спільні заходи заплановано на весь період дії воєнного стану і мають на меті дотримання безпеки в першу чергу, а також запобігання аварійним подіям на внутрішніх водних шляхах. Тому такі заходи вони відбуваються на постійній основі, і дуже важливо, щоб навіть ті громадяни, які не порушують, а виходять в законний спосіб, дотримувались норм визначених правилам плавання, проводили свої заходи, не наражаючи своїх учасників на небезпеку, мали відповідну кваліфікацію і відповідні суднові документи.